Отже, поговоримо сьогодні про подкасти, як їх створювати і робити їх якісними. Перше, що варто зазначити для тих, хто новачок у цій сфері, що правильно казати подкаст, а не підкаст. Подкаст – це правильна форма і пов'язано це із походженням цього слова. Важлива порада усім, хто планує робити свої подкасти. Найперше, варто самому ж слухати подкасти. Дуже багато хто грішить тим, що не слухає інших, просто робить тільки свій контент, але насправді це трішки помилковий напрямок, бо набагато краще слухати інших. Таким чином ви будете орієнтуватися в трендах, будете самі розуміти, які теми можуть бути вам цікавіші, будете розуміти різні нюанси по тому самому звуку, можливо, навіть повчитися на чиїхось помилках або надихнутися чиєюсь там ідеєю і тематикою, і форматом. Все це дуже важливо. Ну, грубо кажучи, це як технологи якогось харчового виробництва, вони ж, напевно, також куштують там різні марки. Тут так само важливо от самому бути споживачем цього продукту. Відштовхуючись від того, що ви вже будете орієнтуватися, багато питань наступних вам буде легше реалізувати на своєму подкасті. Ви таким чином визначите і аудиторію, і будете розуміти поведінкові різні нюанси. Наприклад, про те, що там людина слухає подкаст впродовж там якогось терміну з точки А в точку Б, коли вирушає. Є така інформація і опитування, які про це свідчать. Тобто ви будете розуміти, що там занадто довгий для вашої аудиторії подкаст не підійде, або чому там важливо регулювати якусь гучність, яка може вас там десь в самих наушниках дратувати. Друге важливе, що варто підкреслити, це визначитися із сильною ідеєю. Просто робити подкаст заради того, щоб зробити подкаст, бо багато хто робить, ну це не дуже класно. Варто все-таки попрацювати над концепцією, випрацювати якусь унікальну ідею, можливо, зробити її вузькопрофільною навіть краще, ніж якусь таку загальну, яка підійде нібито для всіх, але насправді з нею буде ще важче із промоцією. Тому над концепцією і ідеєю варто працювати дуже ретельно. Де знайти, власне, ці ідеї? Я думаю, що є два таких джерела. Це, по-перше, треба виходити із вашої компетенції, те, чим там ви займаєтеся, в чому ви можете бути експертом. Або, ну, от я, наприклад, прийшла в подкасти з радіо, із журналістики, тому я не те, щоб там супер вузькопрофільний експерт в темах, про які я пишу, але я завжди знаходжу інших експертів, які допоможуть класно висвітлити цю тему. І в цьому випадку навіть краще, що я там не кандидат певних наук, тому що я можу перекласти з складної мови на просту для своїх слухачів, і таким чином цей подкаст буде ще кращим для аудиторії. Тому вам варто визначитися насамперед із вашими компетенціями, про що ви могли б розповідати чи кого б залучити До того, аби розповісти, висвітлити цю тему. Ну і друге, це попит аудиторії. Зараз він динамічний, він змінюється час від часу, але зараз такий під час повномасштабного вторгнення маємо таку тенденцію, що українські слухачі слухають подкасти в основному, ну, наймасовіше про історичну тематику. Загалом, коли ви вже придумаєте свою ідею, можна перевірити класність цієї ідеї на простому правилі, яке називається правило 10 важливих слів. Я його підглянула в книзі, яка називається «Як створювати круті подкасти». Автор рекомендує цією методикою перевіряти, чи конкретна і класна ваша тема. Ну, наприклад, якщо ви можете за ці 10 слів коротко і чітко описати, про що буде ваш там сезон подкасту, то це, значить, вже вдала ідея. Якщо ви зустріли когось просто на вулиці і можете так от лаконічно висловитися, цей тест тоді пройдено. Важливо зазначити, що це не мають бути просто слова загальні, наприклад, там про те, що це цікаві інтерв'ю з цікавими відомими людьми. Це так само ні про що, власне, не говорить. Вони мають бути із якоюсь чіткою тематикою, можливо, з дуже вузько спрямованою, можливо, для все-таки широкої аудиторії, але все одно на якусь конкретну тему бажано спілкуватися для того, аби люди розуміли, що від вас очікувати в подкасті, який вони увімкнуть. Виходячи із того, як ви визначилися із концепцією та ідеєю, з цього зароджується формат, в якому ви будете подавати ваш контент. Є такі основні напрямки, які можна виокремити, як зазвичай роблять подкасти. Це може бути, наприклад, сторітелінг, коли ви, як оповідач, про щось розповідаєте. Це зазвичай заздалегідь підготовлений текст, просто важливо, аби він був не просто там десь переписаний з Вікіпедії і процитований хвилюючою мовою. Ну, але факт лишається фактом, це сторітелінг, де ви один розповідаєте про щось. Інший формат – це формат інтерв'ю або діалогу. Він теж дуже популярний, інтерв'ю просто надзвичайно багато. Тут, напевно, окрема тема для відео про те, як брати хороші інтерв'ю. Справді варто готуватися і обирати собі співрозмовників, які точно будуть експертами із теми, про яку ви говорите, тому що якщо людина одного разу послухає ваш якийсь випуск і буде дуже багато води якоїсь, то вона просто вимкне і більше не повернеться до того, що ви робите. Тому тут теж варто ретельно підходити до такого діалогу. Ще я би виокремила формат дискусії. Це коли не просто там двоє людей, як інтерв'ю, спілкуються, а додаються зазвичай навіть якісь три особи. І вони там, ну, просто не маючи якогось сценарію, маючи якісь тези, ведуть дискусії. Таких подкастів багато зараз у відеоформаті, в тому числі, в аудіоформаті також їх достатньо, вони зазвичай дуже розлогі. Ну і тут треба бути такою харизматичною, я б сказала, особистістю, щоб займатися все-таки подкастом у такому форматі.
Ну і ще одна ніша, яка рідше трапляється, але все-таки є, це креативні формати, я б так їх назвала загалом, де немає правил, де не те, щоб там десь по сценарію якомусь шаблону написано. Це може бути формат, наприклад, є подкаст, який називається «Культурний трибунал», де розповідь йдеться у форматі нібито судового засідання. Ну, як на мене, дуже класно придумано, цікаво слухати, і такий формат ніде в книжках не знайдеш, просто треба самому сидіти і придумувати. Ще один приклад такого креативного формату – це подкаст, над яким працювала я із командою, він називається «Українізейшн». Це коротко про правила української мови, підкріплюючи піснями з цитатами з українських пісень. Ну, наприклад, якщо ми розповідаємо, грубо кажучи, про те, що правильно казати листопад, а не листопад, то ми одразу підкріплюємо нарізкою пісень, де там музиканти наші співають правильно листопад, або, можливо, неправильно, щоб теж запам'ятати. В такому форматі, власне, теж інших подкастів я не чула, і він теж дуже цікаво слухається. Це випуски короткі, але на слух сприймаються дуже добре. Який має бути хронометраж подкасту? До цього ми підходимо логічно. Який має бути хронометраж подкасту? До цього ми підходимо теж логічно, раз вже згадали. Тут немає чіткої однієї відповіді, який він має бути, тому що цим, власне, подкаст середовище і класно, що ви придумуєте так, як от вам потрібно, як ви бачите і які є потреби ваших слухачів. Раніше були якісь навіть дослідження про те, скільки людина може гарно послухати і виділити час на подкаст. Зараз, в принципі, таких орієнтирів немає, бо давно не було оновлення такої інформації. Ну, загалом, я думаю, що тому і треба самому послухати інші подкасти, щоб зрозуміти по собі, як вам було б їх зручно слухати. Ну і також варто визначати цей хронометраж залежно від тематики і формату, який ви обрали. Якщо ви обрали ту саму дискусію, то дійсно вам 3 хвилин буде дуже мало, щоб її розгорнути, ви ще навіть не почнете там обговорення основної теми. Тут цілком можливі там і годинні формати, як для якихось інтерв'ю. Але водночас класно заходять і короткі формати. Я згадувала про Українізейшн, у нас там 1,5-2 хвилини в середньому, але дуже хороші результати по кількості тих самих прослуховувань з'явилися. Ще один приклад короткого такого формату – це подкаст від BBC, він називається «6 хвилин англійської», і вони реально дуже коротко і стисло намагаються розказати про якісь там правила тематичні з англійської мови. Я думаю, що це пов'язано з тим, що просто людина довго не буде запам'ятовувати таку інформацію, а такими маленькими порціями краще. Тому тут до хронометражу питання треба підходити випливаючи із того, що ви хочете донести і яка саме інформація буде у вашому подкасті. Коли ви вже маєте свою концепцію подкасту, то ви можете вже працювати над тим, аби робити безпосередньо вже перші кроки до того, аби його записати. Що для цього потрібно? Я буду розповідати узагальнено, залежить далі деталі від того, наскільки професійно ви хочете записувати цей матеріал. Власне, треба якийсь записуючий пристрій. Це може бути, звісно, в ідеалі мікрофон професійний, студійний. Якщо такої можливості немає і, можливо, ви такий подкастер-початківець, то, в принципі, підійдуть і диктофони, і петлички, і навіть в деяких мобільних телефонах все добре записується, якщо його потім на постобробці гарно перевести. Тому тут, в принципі, просто аби це не був такий геть неякісний звук, почати, я думаю, можна з якихось мінімальних потреб. Записувати, власне, де це все потрібно, вам потрібна якась локація, визначитися із нею. Ну і софт, це може бути комп'ютер чи навіть зараз мобільний телефон, де ви можете це записати. Навіть зараз сайт Spotify Podcasters дозволяє записувати прямо там у них на сайті, не скачуючи якихось програм, якщо вам це поки що на цьому етапі складно. Тому, власне, це такий стартер-пек для того, щоб зробити свій перший запис. Коли у вас вже є записана перша, наприклад, розмова, ну чи ви, можливо, записали їх наперед, то далі варто попрацювати над іншими такими питаннями, ніби рутинними, але теж дуже важливими. Важливо подбати про обкладинку подкасту. Це така квадратна картинка, яка розміщується на подкаст-платформах. Зазвичай вона малюється такими якимись чіткими, зрозумілими малюнками, тому що варто ілюстратору враховувати той момент, що люди будуть бачити цю ілюстрацію, власне, дуже маленькою на екрані свого смартфону, тому якихось дрібних деталей туди малювати не варто. Ну, але з креативом підійти я все-таки б радила, бо подкастів дуже-дуже багато і, можливо, хтось просто почне вас слухати через те, що там комусь сподобається і картинка в тому числі. Ну і трішки треба буде подбати також про тексти, бо має бути насамперед назва самого подкасту, вашого проєкту. Так само варто наперед прописати назви всіх випусків і описи до цих випусків. Якщо у вас буде наперед прописана ця інформація, то ви просто дуже швидко собі позакидаєте все це на подкаст-платформи, і воно буде швидше, відповідно, розміщено в онлайн-форматі. Про що тут варто пам'ятати, з досвіду використати, це те, що варто описати не тільки якісь загальні слова, про які ви говорили у самому випуску, в епізоді, а якісь тегові слова. Наприклад, якщо ви десь там одним питанням з гостем згадували прем'єру якогось фільму, але це не було основною темою, то все одно варто в тексті опису згадати назву цього фільму, бо, можливо, хтось буде на подкаст-платформах, власне, шукати по цій назві і знайде таким чином вас. Не всі будуть заходити лише там з вашого Фейсбука послухати ваші інтерв'ю. Тому такі штуки треба теж ретельно прописувати, такі тегові слова, так звані. І це теж допоможе в тому, щоб розширити вашу аудиторію, знайти нових слухачів. Отже, підсумовуючи, я раджу починати із того, щоб ретельно послухати подкасти ваших колег майбутніх, визначитися із унікальною темою, перевірити її на правило 10 важливих слів, відповідно до цього визначитися із вашим форматом, хронометражем, від нього не відходити. Якщо ви вже зробили випуск на хвилин 15, то наступний на годину робити не варто, варто, щоб все-таки люди вже отримували те, що від вас очікують. Далі провести перший запис, подбати також про обкладинку подкасту, описи випусків і назви цих випусків текстово. Щодо звуку, то не забути також про якусь постобробку, якщо це потребує ваш формат, можливо, варто застосувати якийсь складніший монтаж, можливо, саунд-дизайн, це вже теж варто говорити із окремими професіоналами. Ну і готовий цей продукт ви можете публікувати на подкаст-платформах. Я рекомендую користуватися сайтом Spotify Podcasters. Він дозволяє розмістити продукт на багатьох одразу платформах, в тому числі і на Spotify, і на Apple, і на Google подкастах, і численних інших. Окремо варто користуватися ще SoundCloud, бо це окрема платформа. Ну і якщо у вас є відеоверсія, то, звісно, YouTube також класно буде поширюватися, я думаю, у вашому випадку. Після публікації подкасту важливо відстежувати динаміку прослуховувань. Це теж можна робити в цьому особистому кабінеті, так би мовити, на Spotify. Ви можете бачити, коли і які люди вас слухали, жінки це чи чоловіки. Для того, щоб було багато слухачів, варто окремою промоцією займатися, що є, напевно, окремим взагалі розділом до культурного проєктного подкаст-менеджменту. Ну і так, не забувати рекламувати, надихатися і створювати класний аудіопродукт у подкастах.